Всім добрий вечір. Значить, вирішив, чому я вирішив так поздно записати відео. Завтра я буду зайнятий до вечора. Думаю, підстрахуватися на всякий випадок, що м, може втомлений буду, не знаю. Може щось і запишу, то таке діло. Як то кажуть, як карта ляже. Значить, дивіться. А, по поводу того відео, що я обіцяв пару днів, що найкорисніші товари, які я придбав на AliExpress. Я ще не вирішив, бо я дивлюсь то відео, так воно, ну воно, да, довге получилось. Ну, я дивлюся, не дуже багато лайків і, ну, і диск хтось поставив. Ну, це зрозуміло. Е, кожного своя точка зору, я не то, що там обіжаю, все, не буду. Ні, не за цього, але, ну, подивлюсь, я ще не вирішив. Може, і комусь не сподобалось, може, що довге, може, інша точка зору. Ну, це нормально. Всім, як то кажуть, не вгодиш, що тут зробиш. Я так думаю, хтось інакше. Значить, пару штук наб'ємо тютюну, цигарок. Е, Берлі в мене міцний остався. Ну, я десь грам п'ятсот п'ятдесят по відрах розсипав. І осталось грам десь до ста грам в пакеті. Я думаю, щоб воно не здохло, то я его добью. И смешанный у меня трохи осталось там и недопарламент, то лжепарламент, Голд, Кентуки, Польша, Миллениум. Ну, там небагато, ну я змішав, порізав, змішав. Спробуємо набити. Значить, набивається, я вже пробував, добре. Карточкою не дуже багато. Но непогано набивається. Ну і думаю, да, наб'ю, щоб уже в пакеті менше було. Хай він собі в відрах доходить, отлежується, як казав, що трохи побільше треба, тому що, ну, а я, він буде отлежуватися, а я буду давитися лимоном. Тетя Галя подсуетила. Ну, що, ну нічого страшного. Що ж, свариться теж, ну, людина ціну нормально дає. Качество норм хороше, і ціна нормальна, так що я вважаю, що можна перетерпіти. Так, о. О, щось я ерунду роблю. Так.
Ну і потім перейдемо до машинки. Чому я вирішив вибрати іменно ту машинку. Rolling machine. Вроді як вона називається. Ну, я не впевнений. В Китаї взагалі не зрозуміло, як пишуть. Ну, у нас наче так і називають. Ну, будемо і так називати. Як завжди, гільзи щось не того подмяте. Бо і от підписник написав. Бачите, трохи туговато. Ну, хорошо, набивається, подивимось, що со смаком буде. Все. Значить, переходимо на пром. Підписник написав, е, ну, в принципі, от Сергій, да, я вже писав, ви праві, що краще взяти щось. Ну, типа, я не, не настільки багат, щоб купляти дешеві товари. Да, в принципі, ви праві. Я, в принципі, так і хотів. Я хотів е, Powermatic один плюс Elite купляти, чи... Ну да, в принципі, спочатку літа. Ну, дивіться, записувати щось треба. Я розумію, що і вам цей Powermatic уже в печінках, мабуть, сидить. Що до літа зараз я не потяну, ну, дороговато. Ну і в принципі, ну і воно вообще у нас от дві тисячі двісті на кисеті, дві тисячі двісті з чимось, дороговато трохи. Щоб сказати, ну да, це Powermatic, я розумію, але, ну не знаю. Гідравліку ви казали, Хавматик гідравліку. От тут теж підписник каже, що гідравліка Хавматик потрібно мастило міняти через деякий час, наче як в циліндрі. Я, ну, я правда не знаю, ну, це теж якби не дуже. Но вона ще більше стоїть. Хавматик один ес в, в кисеті шість і п'ять і п'ять і п'ять, мені тільки вісім потрібно. Ну і ще я потім розкажу, чому Хавматик теж один ес мені не дуже подобається. Ця машинка, що мені більш всього в ній, в ній подобається, це оці лоточки. Особливо оцей. Я люблю, накидав собі і підсовуєш. Ну, це теж, в принципі, нормально, що теж сигарети падають. Менше мусора, <coughs> сміття менше. Значить, здесь дев'ятсот шість, не знаю. Я знайшов е, ось цього іменно аккаунту, не з того, що я пишу, бачите, я на, на іншому аккаунті. Я знайшов е, взагалі за сімсот одинадцять. Ну, це, знаєте, як заходиш, типу, перший раз в день, і там на дванадцять годин скидка дається. Значить, на, за сімсот одинадцять, ну це вообще шара. Щоб ви розуміли. А на тому аккаунті сімсот сімсот п'ятдесят вісім, по-моєму. Щоб ви розуміли, така машинка, точно така. Сьогодні я от з цією скидкою її за чотириста п'ятдесят п'ять знайшов. Іначе теж безкоштовна доставка. Бо знайшов на Аліки гідравлік за тисячу, під тисячу вісімсот, а потім дивлюсь, доставка сімсот шістдесят. Ну, зрозуміло. То есть. Значить, ну, зрозуміло, чому. Ну, і то, що вона є в мене у приятеля. Що ще? Вибачаюсь. Кошки не можуть пройти. Є у приятеля. Ну, наче, каже, непогано все б'є. Суховатий трохи не добуває, каже, я трошки побризкав, каже, і нормально. Значить, ну, це теж, якби, ну, вже перевірено, вже він нормально її б'є. Він умудрився знайти за сімсот вісімдесят. Я ж кажу, що, ну, не знаю. Покажу, чому у них Автоматик один ес. Значить, дивіться. Так, закладки. От кисет. В кисеті взагалі один ес тільки от вони є, но вони п'ять і п'ять, шість і п'ять. Чому мені не дуже подобаються вони? По-перше, прийомник, сам, сам прийомник не дуже великий, да? Ну, нема оцього дополнительного лотка. Ну, таке, я не знаю. Да, вона все-таки фірма, я розумію, що хорошо б'є. Ну, мені от дуже устраює, коли дополнительно цей лоток, розумієте? І ще що, можна в Китаї вообще взагалі знайти дев'ятсот п'ятдесят, по-моєму, я бачив. Тобто на двісті гривень дорожче, чим ота машинка, так? <coughs> Ну, кстати, на кисеті восьми фактично нема міліметрових. Мало дуже. Де тут вони? Не бачу щось я в фільтрі сьогодні задавав. А, ну ладно, то таке. А, ось. Ось дивіться. Ну, мінік, понятно, дорогі. Значить, ну що я вирішив? Вирішив все ж таки я придбати цю, а потім вже не буду Powermatic Elite не буду, а буду к кінцю року копити десь чи на цю, чи на цю. Или на второй, или, ну, наверное, все-таки даже оцей, опять же таки, прийомник для тютюну побільше. Тобто, ну, це так я вирішив. Все ж таки так.
Не знаю, ну, скоріш за всього буду ту заказувати. Rolling machine то. Я ж кажу, ну, мене устраює то, що і перевірено наче непогано б'є, і то, що за прийомника за цього, що дуже великий і боковий лоток. Так що, ну, якось так. Вибачте, опять трохи довго. Всім дуже дякую за перегляд. Всього вам найкращого. До зустрічі!